Вітаю панство. Сьогодні перший день нового 2023 року. А вчора лунало багато вітань і багато побажань. І багато українців бажали якнайшвидше повернення України в кордони 1991 року. Мої ставлення до тих кордонів. Ви всі чудово знаєте, я їх не надто шаную. Бо це не є кордони українського народу, це і кордони, подаровані нам Леніним, Сталіним, Хрущовим і комуністичною партією Советського Союзу, а кордони. І межі українського народу є більші, набагато більші. від Бересці поможе середу вороніш Волгу, Каспі і Кавказ і на зеленому клині. І ми повинні в цій війні повернути ці природні межі української держави. А щодо кордонів, 1991 року, невже ви, панове українці, хочете оголосити війну у Румунії та Молдові? Щоб відвоювати ті землі, які в 1991 році були територією України, а в 2014-го вони вже, вже не є територією України, території біля острова Зміни разом з корисними копалинами відійшли до Румунії, а території біля міста Рені до Молдови. Тож, панова українці, перше не стверджуєте, що ви хочете повернення кордонів 1991 року, краще вивчіть матеріал. Слава Україні! Слава українському народові!